На терориста Путіна подали до суду. Диктатор на прес-конференції вперше назвав війну війною, а отже, за його ж законами дискредитував цілу суть спецоперації.
Наша-то цель не э, раскручивать этот меховик, маховик военного конфликта, а наоборот закончить эту войну.
Муніципальний депутат Микита Єфєров звернувся до генпрокурора Краснова і глави Ем Зе Ес Колокольцева з проханням перевірити виступ на прес-конференції. Обранець від Петербурга у своєму дописі в Твіттері зазначив, що за слова про війну засудили вже кілька тисяч людей. Нагадаю, у Ер Еф законодавчо заборонено називати війною війну, яку армія Ер Еф веде з Україною на її суверенній території. У Росії повномасштабне вторгнення в Україні, яке розпочалося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, називається «Спеціальна військова операція».